Хочеться жити легко і радісно, душа того потребує. Легкість для душі є зовсім не такою, як для тіла. Для душі легкість – це ясність, в якій вона прозріває і діє. І радість для душі – це не те, чого ми шукаємо в земному житті. Радість душі – це поєднання з Богом, в якому вона відроджується і стає повноцінною. Хочеться жити легко і радісно. Душа того потребує. Але гріхи порушили правдиве розуміння людиною того, чого потребує душа. І ми ганяємося і ловимо легкість і радість в ілюзіях світу, і, отримавши від світу певну насолоду чи задоволення, гаснемо. І знову починаємо ганятися за примарами, щоб хоч на мить відчути радість і полегшення. Спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди з хреста. Насміхалися ізраїльтяни над розп'ятим Спасителем. Матея двадцять сім сорок. Насміхалися і зневажали, не усвідомлюючи величі того, що відбувається. Був Йосиф, шанований та поважний мешканець Ізраїлю, був як всі, але шанував Бога так сильно, що той обрав його своїм земним опікуном. Був звичайним Йосифом, але став Йосифом Обручником, став земною опорою Матері Божої і Господа нашого Ісуса Христа, став шанованим, але не жителями того часу, а нами, бо ми знаємо, хто він такий. А в тому часі Йосиф, ставши обручником, змушений був залишити рідні краї і перетворитися на втікача та скитальця. Був Йосиф, шанований і поважний мешканець Ізраїлю, а став втікачем, став одним з тих на чужині, про кого мало хто що знає. Так само був Яків, син Йосифа, нічим не виділявся серед інших, жив, трудився, страждав і радів, як всі, хто був поруч із ним. Людина як людина. Навіть те, що він був братом Ісуса, не мало особливого впливу на його життя. Змінилося все після хресної смерті і воскресіння Ісуса. Незнаний став знаним, непомітний раніше став лідером Єрусалиму і всіх його околиць. Вірно служив Господеві, несучи благовість і навертаючи до Христа тисячі людей. Жив активно, діяв, проповідував і за Слово Боже і силу Божу, які через нього проливалися на людей, був убитий людьми. Мова йшла про євангелиста, апостола Якова. Це не рідний брат, бо Ісус не мав ні братів, ні сестер. Це був родич, але Святе Письмо називає його братом Ісуса. Був також Савло, єврей з євреїв, фарисей за законом, мав вплив, владу і натхнення боротися за чистоту віри, боровся, як умів, переслідуючи і знищуючи християн. Був Савлом, став Павлом по дії Божій, гнав християн і став Христовим. Із переслідувача став переслідуваним. Проливаючи світло, втікав від темноти і був вбитий темнотою людською. Хочеться жити легко і радісно, душа того потребує, а легкість та радість відкриваються лише через Господа. Хто пізнає радість, той бере хрест. У кожного він свій, як у Йосифа, як у Якова, як у Павла, як у решти апостолів та святих. Хто пізнає Господа, той втрачає спокій земного життя. Бо Господь веде до спасіння, а спасіння потребує дії, дії, яка зриває маски облуди з кожної людини, зриває з тих, хто прийняв хрест, і з тих, до кого Господь направляє. А це боляче і страшно. Воїни Пилата, які знущалися з Христа, плювали на нього. І ті, хто йде його шляхом, не можуть оминути такої участі. Світ темряви захищає себе і старається оплювати правду, щоб не виявилася неправда.
Спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди з хреста. Насміхалися ізраїльтяни над розп'ятим Спасителем, не розуміючи, що то в них сміється темінь адова, яка торжествує тимчасову перемогу. Народ насміхався, темінь святкувала, а Господь просив: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Луки двадцять три, тридцять чотири. Від Різдва Господнього ми йдемо разом з Христом до Його розп'яття, щоб розіпнути в собі світ і воскреснути разом з Христом. Хрест Господній, коли ми не боїмося прийняти з Ним свій хрест, стає ключем до дверей вічної легкості, радості та свободи. Господь, який народився від Діви Марії, щоб спасти мене. Господи Ісусе, допоможи нам прийняти Твій і свій хрест та гідно нести, щоб народитися для вічності з Тобою. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і залиште коментар під відео в Ютубі. Амінь. Господи, допоможи нам стати Твоїми учнями. Ми, люди, являємо собою щось більше, ніж можемо уявити про себе. Наше земне життя – це школа творення буття. Людина, яка має в собі образ Божий, має в собі і творчу силу, має і творить, творить ті умови, в яких живе сама, а разом з нею живуть рідні, знайомі та все людство. Бажання та дії однієї слабкої та немічної людини впливають на стан буття всього людства. Коли приходить усвідомлення сил, якими Бог обдарував людину, і розуміння того, наскільки всі ми є взаємопов'язані, то стає сумно від того, що ми байдужі до себе, байдужі тому, що дбаємо про своє, а не про себе. Коли б ми дбали про себе, то дбали б про кожну людину, яка живе на нашій планеті. Дбали б, бо від стану кожної людини залежить і наш стан. Наші персональні бажання, які не враховують потреб інших людей, призводять до конфліктів і ускладнюють життя, бо вступають з протиріччями з потребами інших людей. І ми це добре бачимо при конфлікті на Сході. Одна людина, Путін, має якісь бажання свої, а скільки людей страждає від того. Навіть маленькі розрізнені бажання багатьох людей і дії на задоволення власних потреб можуть привести до великих суспільних потрясінь і тяжких наслідків. Коли ми уважні, то спостерігаємо подібні явища. Коли ми уважні до себе, то прагнемо змінити ситуацію на краще і починаємо молитися за людей. І тут в продовження до теми з минулого разу, де багато людей не зрозуміло, бо вийшло так, що я казав, що не треба молитися за інших. Ні, дорогі, треба молитися, але треба правильно молитися, і про це я говорив минулого разу. Наша молитва за інших – це наша відповідь Богу під час екзамену на зрілість. Ми молимося, а Бог по нашій молитві за інших дає нам силу діяти на благо інших, діяти словом та ділом і творити порядок там, де був хаос, мир там, де було протистояння, сіяти добро там, де проростало зло. Молитвою за інших ми завершуємо школу виживання в цьому світі і вступаємо в вищу духовну школу, яка готує нас до вічності. Звичайно, якщо наша молитва не просто слова, а стан душі, затверджений розумінням того, що людство є цілісним організмом Божим, якому кожна людина мусить досконало виконувати свою справу життя. Коли ми стараємося навчитись, то вслухаємося в кожне слово істинного вчителя, який промовляє до нас через слово Біблії, через слово церкви, яка розкриває це слово. Слово вчителя ми сприймаємо з усього – співу пташок, переливів сонячних променів, шелесту листя, запаху квітів, свіжості води.
Бог промовляє до нас кожним нашим подихом і кожним нашим рухом. Слово Боже зобов'язує і робить нас обов'язковими, конкретними і активними. Слухаючи Слово, ми пізнаємо себе і стаємо свідомими. Через Слово Вчителя у нас вливається любов і робить нас вільними. Слово Боже, прийняте нами, вводить нас в вічність. Бог створив нас вільними. Ми самі вибираємо, навчатися нам в цій євангельській школі церкві чи ні, здавати нам екзамени в цьому житті, в школі виживання і переходити в вищу школу духовну, чи провалювати екзамени. Ми вільні в своєму виборі, але мусимо бути свідомими, що наш вибір формує наше місце в вічності. Саме від нашого вибору залежить і наша вічність. Дорогі мої, слухаючи уривок з сьогоднішнього Євангелія про страшний суд, ми розуміємо, що це не просто притча чи повчальна історія. Це те, що чекає кожного з нас у майбутньому. Це те, що станеться з цілим людством. І для когось ця історія може видаватися радісною, а для когось це причина для смутку. Хтось, почувши слова «Ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу», зрадіє, бо відчує, що це сказано про нього, а інші жахнуться і опустять голови, бо відчують, що до них відносяться ці слова: «Ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його». Як зауважуємо, це не буде судовий процес, де є адвокати і сторона обвинувачення, де можна щось пояснити і оправдатися, де можна щось змінити власними силами чи через знайомства. Саме тому дехто так і називає страшний суд. А чому не час радісної зустрічі?
Тоді буде велика зустріч. Хочеться відразу згадати, що День Воскресіння ми зустрінемося всі, де будемо разом, все людство, всі діти нашого Творця. Це буде чудова мить, коли сім'я чи родина об'єднаються знову після розлуки смерті. Більше того, коли цілий рід людський відчує себе величезною родиною. Це буде дійсно велике чудо. Зустрінемось не тільки з особами, але з нашими вчинками, які ми створили за свого життя. Все стане відомо. Відкриються не тільки наші вчинки, але наш, і наші думки, і наші бажання. Ось тоді ми узнаємо, чому у цьому світі ставалися різні події і чого вдалося уникнути. Тоді отримаємо відповіді на всі свої запитання, на ті запитання, які часто ми ставимо в житті. Чому, Господи? Один з найболючіших моментів, мабуть, буде факт, що між нами буде також роз'єднання. Бо тут за життя при похороні ми розлучаємося на хвилю. Там, на страшному суді, буде роз'єднання і після цього вічність, де ми ніколи вже не побачимося і де ніколи не почуємо одне одного. У той час буде також поділ і розлука. Насправді, цей поділ вже починається тут на землі за життя. Кожен з нас може вплинути на це рішення, де будемо, бо саме від нас це залежить. Господь нам дає вказівки, що буде важливим у цей час. Це наші вчинки, це наші щоденні нагоди творити добро ім'я нашого Спасителя. Апостол Іван закликав нас: дітоньки, не любіть Бога язиком, Тому кожен наш добрий вчинок нашим ближнім – це крок до Бога, це крок до вічності з Богом. Насторожує думка декого. Я добра людина, але декого не переношу, терпіти не можу навіть його чи її присутності. А як буде з такими людьми на суді? Чи Господь виявить їм свою ласку бути в раю із тими, кого вони не можуть сприйняти? Адже вони теж творять добро і можуть йти до вічної радості. Оце питання задаймо собі сьогодні і спробуймо щиро відповісти на нього. Дорогі мої, ось ми вже наближаємося до Великого посту. За тиждень будемо його розпочинати. Ми продовжуємо далі заглиблюватися у пізнання Бога, хочемо відкрити Його, прагнемо пізнати Його, хто Він, який Він. А хіба це можливо охопити своїм розумом неохопленого? Хіба це можливо пізнати істину своїм грішним розумом? Тоді для чого ми маємо говорити про Бога і пізнавати Його милосердя? Сьогоднішнє Євангеліє дає нам відповідь на це запитання. Бог нас не буде питати, наскільки ми розуміємо Його, наскільки ми пізнали Його, скільки змовили молитов, чи відбули паломництв до відпустових місць чи до святої землі, які ми посади займали в церкві. Бог запитає нас, чи ми чинили добро. Наші вчинки будуть говорити, чи ми дійсно слухали голосу Бога, виконували Його волю і чи виявляли любов до ближ... до Нього через ближніх. Бог буде судити людей на основі простих і звичайних діл милосердя по відношенню до їхніх ближніх. І на цьому суді оправдання словесні будуть марними. Можливо, тому, що за життя ми маємо уникати такого пустомовства. В часі посту ми, молячись молитву святого Єфрема, з поклонами говоримо: «Духа пустомовства віджени від мене».
Христос цілий час свого перебування на землі показував, що служіння ближнім, хоча на перший погляд виглядає дуже простим та малим, проте по суті воно має значно глибший вимір і значення і багато вартує в очах Божих. Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені це зробили. Матея двадцять п'ять сорок. Коли ми добре робимо діло в ім'я Бога, то ми йому самому робимо. Це пояснює важливість милосердя в щоденних добрих ділах. Хоч людина не заслужила на добре діло з нашої сторони, недостойна цього через свою грішну поведінку, та все ж Боже милосердя спонукає нас виявити любов і не один раз, а постійно, сімдесят раз по сім на день. Час посту – це час особливий, час стриманості і творення діл милосердя. Це особливий час, коли християни об'єднуються довкола однієї цілі, щоб ціла спільнота віруючих людей звернула увагу на потребуючих. Це особлива пора для заохочування і підтримки один одного в добрих ділах. Бог нас наділив різними дарами, і тепер вони можуть бути не тільки для нас, а й для покращення становища інших, гірших від нас. Які би ми не були бідні, та все ж поруч нас можуть бути ті, котрі перебувають в гіршому становищі від нас. Як це важливо, що потребуючі люди відчули, що вони мають нагоду піднятися на сходинку вище, що вони мають нагоду покращити життя, що вони можуть зміцнити навіть свій соціальний статус. Дорогі мої, залишається відкритим запитання, хто ця потребуюча людина, якій я конкретно буду допомагати? Звісно, всім не допоможемо. І тому ясність має бути. Перед постом задумаймося разом у сім'ї чи наодинці над потребуючими людьми, яким ми конкретно можемо допомогти, виявити їм милосердя, покращити їхній матеріальний духовний стан.
На останньому суді вони стануть свідками і заступниками за нас, а Христос визнає нас перед Отцем Небесним, бо все робили в Його ім'я, бо у добрих ділах ми були натхненні Його прикладом, і Його милосердя покриє силу наших гріхів. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і залиште коментар під відео. Амінь.